І усім привіт, підписники! Ви на каналі Сімігр, та в цьому відео я буду ПВП з челом, якого звати Некро. Ну, як обично, чисто дуелечки. Чисто типічні дуельки. Все, погнали в каточку. Все, погнали. Знаєте, підписчики, зараз буде люто просто. Так, беремо, закупляємося. Що скинемо на скинік? Опана. А, він не получився, ладно. На ХЗ кидаємо флешечку. Влетаем норм, чекаем. Тут чел. Нет. Подожди, я походу понял, де він. Де він?
Planting. Bomb has been planted.
Мама. Ну сюда. Я його просто избив, забрав і все. <laughs> Просто избив. Я подписчики, це чел похож даже чимось на мене. Доверчивий. Ви понімали, він у мене в личку питав, де я живу. Хм. Прикиньте, якби у містер Біста всі знали, де він живе. Це стільки людей, там мільйон людей. А. Ви знаєте, він просто на спавну стоїть, я помню. Чого він на спавну стоїть тут? Ми це ніколи не узнаємо. Знаєте, він реально просто на спавну стоїть. Я його можу осліпити, чекайте.
Я можу осліпити своїм.
Чекайте. Опа, на. Я його осліпив.
А, йому фіаско. А, його тут нема. Давайте на всякий случай чекнем. Понятно. Знаете, подписчики, я просто по приколу чекнул, що, типа, лол. Бо я такий думаю, якось смок странно стоїть, не міг я ж його так далеко закинути. Там сидить, блін, якийсь чел з оружием. Чучублік. Я його хочу бомбою обезвредити. Я тепер поняв, що його брат його виносить жорстко. Так, то играть. Знаєте, він на турніру по крисенням може виграти. Потім як він обично грає і як він крисить. Погнали? Ну де? Так. Я його просто спалив. Я його просто подпалив. <laughs> Як просто? Це буде перша дуелька в нулюїну. Знаєте, одне місто просто осталось. Одне місто. Із тих, хто получить від мене цей, да. Просто так погано грати. Перший раз так бачу. Мама! Я поняв. Буду кидати туди хаєшку, я зараз туди хаєшку кину. Я просто не ожидав. Не, ну ви бачили. Ладно, нічого йому писати не будемо. Типа, його не було виходу. Чи не закрисить. Йому тепер і остається тільки крисить. Так, думаємо, як грають криси. Тут чекаємо, тут чекаємо. Що? Пацани, це люта криса, це конкурс крис. Я його не спалив. Не, подписчики. Це really жорстко криса. Тут вопрос, откуда він там появився. Тут нема. Тут нема. И тут нема. Это. Тут нема.
Мама. Я геній. Граю проти криси і кидаю собі флешечку. Тут нема. А де він?
Planting. Bomb has been planted.
А туди кинем смок. Да, імба. Я жорсткий, я геніальний просто. Давайте подивимося, як він буде шукати бомбу. Він не. А. А, ну смок розсіявся. Ну ви поняли, як треба кидати смок, коли поставили бомбу, да? Ви поняли, як ставить смок.
Bomb has been defused.
Бо там просто чел не зрозуміє просто, ну, ніяк, типу, де смок. Типа именно де бомба, да. Так, де бомба. Дігл говно! Так. Давай йдемо. Дігл топ тільки у Магії відео, а у мене нет.
Тоже хейтиш магу?
Нет, я шучу про Дігл.
Дігл?
Дігл говно.
Planting.
Не буду тут маги, що не отписались.
Bomb has been planted.
Ну, саме більше людей не люблять Дігл.
Шутка, и типа не отписываются из-за цього. Є, мама мія!
Ну да,
В його флешка прилетіла.
Дігл нельзя висказати.
Це не від мене. Іди. Мені страшно. А. А, він з мініганом. Фу! Тут просто важко. Вижу, получил мініган. У мене одне хп осталось. Мама! Я понял, він просто на спавну стоїть. Давайте уб'ємо його на спавну. Мама, він щось взяв. Якийсь кубик. Він оружие научився брати. Він, походу, брату телефон не дав.
Учимося правильно чекати це. Отак тільки і чекаємо, як тоді знаючи, що хтось може вас обійти. Це геніально просто. У хату от Семігра. Я просто знаю цю ігру. Типа, мені інтересно його аккаунт. Його аккаунт, ну. Я поняв, це бронза. Ну да. Пон. Жорсткий пон. Я сильвер, він бронза. Разницю понятно. Настрой його, коли він писав. Він би аккаунт мій би чекнув. Или він раніше по другим відео мене знайшов. Значить, він не спавнив. Так у мене ні хаєшні, нічого нема, тут надо. Він зарядився. А, він заряджений. Подписчики, він іграє хоч якось.
Я вже забрав. Я забрав одну.
Блін, я хотів його в концу зарізати. А чого він бомбу не поставив? Він мене міг швидше щоб я до його прийшов. Я просто от сижу такий і чую. Шаги. От просто показати який звук і чую. І такий просто ще якийсь такий довгий. Він десь, походу, виглядував, з якій стороні я піду, щоб мене норм закрисить. Давайте я закрисим. Такий хз, зачем? Хазяїн чисто.
Bomb has been planted.
Ладно, давайте все одно його сейчас розіграємо.
Мама, їда готова. Мені сісти.
Що за гра?
Мені її сісти. Мама, мені сісти чи ні? Мам.
А бомбада?
Мама.
А ось.
Defusing.
Не, знаєте, він такий геній просто.
Я почула тебе!
Він просто геній настільки, що він поставив іменно тут бомбу.
Bomb has been defused.
Напишем Б і Тьомка.
Він, походу, нічого не так. Ну, хоча це бронза, ладно. Ладно, бронза, бронза. Ми 11 раундов уже играем. І типа це буде мега смішно. Це мега смішно буде. Я даже хз, де він може піти, він по всій карті може бути. Really, де він? А. Повезло. Молодець, хорош. Саме головне, що не в суху. Саме головне, що не в суху. За того, бо в суху то це нубло. В суху то це нубло. Отак хоча б якось.
Дань, зроби тихіше, Дань, зроби тихіше, я орать прям не можу вже.
Хоча б то легше. Мама! І все. Так, все.
Мені.
Ну, так, подписчики, кидаємо туди флешечку. Бо я чого це знаю, що він прям там може йти. Тільки я не знаю, де він може ще піти.
Каже, у тебе рот високо відкривається, ка.
За того, бо він якось грає странно.
Тебе, ка, диви.
Я просто не розумію, як він грає.
Тебе рот, каже, високо відкривається.
І тут нема. Я буду всю карту чекати. Я чекаю чисто именно пленти. Для того, бо в мене є преимущество спецназа. Тобто, якщо він нічого не буде робити і буде афокашить, то його раунд заберу. Давайте попробуємо заодно тут пройти. У мене жорстке преимущество. Проти крыс. Прикиньте, він не спавнив.
Bomb has been planted.
Він просто поставив бомбу, коли я до його на спаун прийшов. Погнали, біжим. А, він на А. Не, подписчики, він криса. Б. Томка. Не, все, я біжу до його на спаун. Подписчики, це реально трындец. Я просто... Це просто у мене зараз бомбить так жорстко. У мене просто бомбить. У мене просто жорстко бомбить.
Там вроде обычно вода була, я не помню.
Подписчики, у мене просто бомбить.
Даня, не ори, блядь!
У мене бомбить. Ладно, все. Сейчас просто ему покажем, що таке настоящий киберспорт.
Да!
Погнали, погнали. Так, так. Нанесли йому, накоцали.
Хорошо, добре.
Він зараз піде сюди в обход.
Сюда. Все, відео закончилось. Піпець, блін, це саме нервне відео. Це саме хуже дуети на планеті.